Блін, замкнуть би тебе отут. Щоб ти і не рив. Але ж ти вмієш двері, падло, відкривати, да? Ну, конечно. Привіт, я Сергій, це Наспів, і ми продовжуємо проходити проходження цієї гри. Так от, минулого разу ми з вами зупинились на тому, що я так і не сказав, що я хотів сказати. <laughs> А ще перед цим ми нафігачили нашу подружку головою дзеркало, побилися з монстрами, які вміють імітувати голоси. І, до речі, щойно зробив це двічі, тому що мене зберегло трошки, ну, перед цією фінальною битвою з цією квіткою і з цим, забув, як його, подражателем, імітатором, ну, в общем. І тільки що я знайшов ключ з серцем, він був отут, рядом з цим мужиком з молотком в голові. В общем, ми знайшли ключ, я думаю, нам тепер треба вертатися назад. І поки ми будемо вертатися назад, <laughs> я хотів поговорити про таке. Дивіться, у мене, ну, всі знають, яка зараз у нас ситуація зі світлом. І через цю довбану русню, через їхні ракети і всяке таке, того відео, на жаль, ну, реально, на мій превеликий жаль, будуть виходити, ну, дай Бог, щоб кожен день я буду старатися так зробити, але, ну, не можу цього гарантувати, по-перше. А по-друге, щоб не пропустити відео, підпишись на мій канал, а ще постав лайк.
Who are you doing this for? For Kim? For me? For yourself?
Задовбали. Зарядом дзен. Так от, підпишись на мій канал, щоб не пропустити наступні відео, які, я ж кажу, будуть, я буду старатися, щоб виходили регулярніше, але, на жаль, не все від мене залежить. Власне, я от про це... Та йо-моє! Власне, я про це і хотів поговорити. Є в мене вже якась запчасть? Є. Чудово. Чи це не зовсім... А, це взагалі, здається, зовсім не вона. Немає. Ага, ще не вона. Добре, йдемо шукати і далі. Так, здається, ми звідси прийшли. Тут ми зарядились.
Пішли сюди, може. Так, щось я трошки заплутав. Тут ми знайшли ключ. За нами опять питається. О, травичка. Імбир, це для здоров'я. Так, в общем, ладно, поки в нас ще нічого нема. Будемо шукати. Знайшли ящик, хорошо. Угу, получили ще щось для апгрейда, походу. Добре. І грибочки. Получається, тут усе досить заплутано. Ну, настільки заплутано, наскільки, в принципі, це може бути запутано. Так, ну все, тут ми знайшли все, що могли знайти. Да, це ми просто по кругу, виходить, обійшли. Пішли тепер в цю сторону. Виходить, ми прийшли. Ми прийшли, нам сказали, що нам немає тут що робити. Ну, в смысле, так. Ага, це тільки для фіолетового кристалу. Да йди ти до біса, блін, задовбала. Тільки мої віники на тебе трачу. Виходить, що підмоги нам ждать нема звідки. Ні, ну, реально, виходить, що лодка, нам сказали минулий раз, що лодка сюди не припливе кілька днів. І що робить, ніхто не знає. Ми зараз, виходить, біжимо, хто не дивився минулу серію, зараз ми біжимо за одним із наших, скажімо так, сподвижників, сподручників або просто потенційних однодумців. Але... О, я чую, хтось речить. Але він, виходить, став одержимий цими рослинами. Так, тут ми теж були. Угу, ось цей ключ з серцем. І він одержимий ідеєю звільнити ці створіння, породження темряви, для того, щоб вони могли подорожувати. Бо вони дуже хочуть подорожувати. Я зможу зробити ще один віник. Добре.
Я тебе ненавиджу. Пішла до біса, Беті, пішла до біса. Я тебе ненавиджу. Ну, звісно, я тебе вдарив, але ти заслужила. Іди до... Зараз мене вдарить? Іди до біса, я ненавиджу тебе, ненавиджу твою пику, ненавиджу твій голос, ненавиджу тебе, ненавиджу! Я за тобою сумую. Ну, якось так це, здається, відбувається. Та іди ти пень, щоб не сказати грубіше. А тобі. Нема в мене солі. Так, дзен. Все спокійно. Дихаємо. Ми знайшли ще кусочок цієї детальки. І ми сюди закрито з іншого боку. Добре. Це для двері. І це ми взяти не можемо. Добре. Блін, замкнуть би тебе отут. Щоб ти і не рив. Але ж ти вмієш двері, падло, відкривати, да? Ну, конечно. Я так розумію, рано чи пізно в мене просто закінчаться мої віники і воно мене з'їсть. Але раз ми знайшли деталь, зараз, поки ми надавали люлей, підійдемо до нашого зарядного кристалу і попробуємо. Так, ми його об'єднали. Добре, у нас це... О, це якраз сюди. Чудово. Може, хоч за цими дверима це не залишиться. Знайти Соні в шахтах. Цей символ відганяє подобні до Енші створіння темряви. Я, мабуть, розумію, мова про цей символ, так? Окей. Так, давайте зайдемо в дом. Подивимося. А, це якраз оцей, що був закритий з іншого боку. Це нам зрізку відкрили, да, походу? Да, тут солью це воно. Зайдемо з іншого боку, візьмемо, що нам тут може пригодитися. Ще призматичні кристали. Так, а що це? І чому заповнений інвентар? Зараз подивимось. Інвентар, ресурси. Призматичні кристали. Що ж, давайте тоді ми з вами щось прокачаємо поки що. Так, покращення. Що ми можемо прокачати? Прокачаємо розум. Давайте, прокачали розум. Прокачати лаванду. Прокачали лаванду.
У мене ще залишився один. Давайте я можу ще здоров'я. Ой. І прокачали здоров'я. Чудово. Угу. Але мінус в тому, що це був не те, що я думав. Блін, і я, чесно кажучи, взагалі не розумію, що це за банка. Погано, що вони не написали, що це за банка. Якщо хто знає, що це за банка, напишіть мені, будь ласка, в коменти, чи треба воно мені, чи не треба. Ну, чи варто за ним повертатися, чи, в принципі, можна не повертатися. Ось ця банка, ось що це таке. Якась травичка. Ну, в общем, ви побачили, реально, напишіть, тому що, в принципі, не до кінця розумію, що це. І наскільки воно мені потрібно. Так, добре, пішли далі в шахти.
I think he went this way.
Здається, він пішов туди. Да, ми це бачили. Трава? Трава. О, це трава для... Да, для горящого віника. Направо підеш, люлей отгребеш. Наліво підеш, люлей отгребеш. Пішли по вказівникам. <laughs> Розкажу вам поки забавну історію. Ми подорожували з дружиною по Україні і шукали гарні місця у нас. Ну, в нас їх насправді дуже багато, але, на жаль, не завжди до них можна, ну, реально не можна нормально доїхати. Дорог, блін, так прикро, доріг дійсно немає. І ми шукали водоспади. О, ще один крас. Секундочку, я продовжу зараз. Не відволікай мене, поки я щось розказую. Отак от, піввіника на них спортили. Зате взяли покращення. Так от, ми їхали до водоспаду. Їхали довго по поганій дорозі і доїхали до перехрестя. І там був вказівник. Водоспад направо, але Google карти вели нас по іншій дорозі, вели формально наліво. Ми постояли, подумали кілька хвилин і поїхали все ж таки по картам. Зробили просто огромніше коло. Потім йшли пішки через якийсь ліс.
І потім вийшли буквально на ту дорогу, <laughs> по якій пройти до вказівника було хвилин 5, напевно, по, в принципі, відносно нормальній дорозі, по прямій, і виходиш одразу до водоспаду. <laughs> Тому, в принципі, інколи варто довіряти вказівникам. Хай не завжди. Бляха, що це таке? Що це таке, як його використовувати? Хай не завжди, але все-таки варто довіряти. І, до речі, раз зайшла мова про водоспади і гарні місця, я вам реально рекомендую. Загугліть, пошукайте водоспад Бурбун. Це не цей, про який я зараз вам розказував, але, ну, інший. До нього навіть трохи легше доїхати. Ну, принаймні, мені так здається. Але воно того реально варте. Там настільки гарне місце. Обов'язково з'їздіть, подивіться. Що з тобою таке, чувак? Так, а ну не ламай світло.
Sonny, you're going to get hurt.
Не ламай світло, тебе током шибане. Або я тебе приб'ю.
Sonny, what are you doing?
Ти що твориш, Сані? Ах. Попаяла нашого Сані.
You can't stop me, Jess.
Тобі мене зупинити, Джес.
Just like you couldn't stop your own sister.
Так як ти не змогла зупинити власну сестру.
Shut up!
Замовкни, падло.
You're alone.
Ти одна. Ти боїшся.
Afraid.
В темряві.
In the dark.
Ой, блядь. Козел. Це мій ліхтар. У смислі, це навіть не мій ліхтар.
Now you know how your sister felt
Тепер ти знаєш, як було сестрі, коли вона тонула.
when she drowned. The crystals in the medicine.
Ліки і кристали.
It's subtle, but I can see it.
Розумно, але я зрозумів. А що зрозумів? Нас зараз током не шибане? Ми ж у воді, в принципі.
At least I have some light.
Ну, принаймні є світло. Да, це гарний знак. Так, що це? Угу, шухлядка. Блін, да що це таке? Може... Що це, бляха, таке? І чого нам дають цього так багато?
Угу. Нам треба запобіжник. Класична історія. І, в принципі, я взагалі нічого не бачу. У мене фактично чорний екран переді мною. Я наче бачу ось, ну, просвіт таке блік чи як це. Але я не знаю, як туди дійти, я йду сугубо по звуку. Ну, тобто я чую, що я йду, тоді я йду. Ні, а ну. Давайте ми трошки відновимо наш розум. Зараз я чуть-чуть щитерю, бо я взагалі нічого не... Назад, чекай, не туди. Я взагалі нічого не бачу. Так, яскравість. Я потім поверну назад. Було 2,2, я запам'ятав. Дивно, я йшов вперед. А, мене просто не пускає вперед. Все, зрозуміло. Мене просто не пускало вперед. А чого? Ну, ми помедитуємо, зараз нас попустить. У нас кристали, да, реально, бачите, мене тупо не пускає туди. Ну, ми подивилися, треба запобіжник, що не так. Да не бійся. Все, вертаю, як було. <laughs> Як було до цього, мені нравилось більше. Добре, давайте шукаємо запобіжник, значить. Блядь! Ти зараза, як я злякався. А от і запобіжник. Ти що, вдавився? Фу, ти хто таке? Знаєте, що мені це нагадало? Це мені нагадало в Києві, в Маріїнському парку, є жаба, яка просто жаба з одного боку, а з другого боку, типа, копілка, яка, от, ну, знаєте цю легенду, що вона, типа, відкриється, якщо там буде достатньо грошей і т.д. Тепер пустиш? Ого, тепер пускаєш. О, неприємний звук. Оце...
What was that?
Що це? <laughs> Оце воно мені нагадало цю жабу. О, нам дали ще один запобіжник, добре.
That should do the trick.
А як ним... Я забув, як ним биться. Це соль. Фу, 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 тут щось позаду, позаду щось є. Блядь, ще одна жаба. За скільки вас тут? Іди нафіг, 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 нафіг. Блін, мене віник хто... Опа, сам давай, його, молодець. Мінус одна жаба, хорошо, отходь. А, я думав, ти мінус. А, ти таки мінус. А, ти взриваєшся потім, да? Да, де третя?
Фу, щось напряжно було. Гриби. Тепер? Угу. Так, ну ми знайшли ще один запобіжник, добре. І куди нам тепер? Може назад? Давайте вернемося назад. Ну, все, тут ми все зробили. Тепер. А, напевно, треба йти по дротам. Угу. Що в нас тут? Що це? Ефірне масло. Угу. Блін, та що ж це таке? Зупиняє ворогів і наносить їм пошкодження. Ну, урон, напевно, таки буде урон. Ні, урон буде якось по-другому. Збиток. О, який неприємний звук. Ого, тут якийсь монстр жаба. Він реально назаді похоже. Ні. Чого ні? Щас все зробимо. На. У, йоп. На тобі. Монстр жаба, на. На, на, на. На тобі ще масло. О, здохне, здохне. Ой, фу-фу-фу, вдруг ти. Зриваючись, ти теж наносиш урон. Давайте з'їмо імбіря. Так, ще одні кристали. У нас вже два покращення є. І ще один запобіжник. Добре. Ой, які неприємні ці жаби. Так, окей, запобіжник ми знайшли. Куди нам далі? А, це був імбир. От що нам давали здоров'я. Все, я зрозумів. Так, що це? Новий віник? Да, добре, хай буде. Почитаємо про цих жаб. Підвид сурінамійської жаби ендемічний для острову Слави. Отруєний паразитичними черв'ями темряви і знаходиться недалеко від місця знаходження призм. Попав під дію призматичної енергії, черв'яки перетворюються в мутагенний фактор, змушуючи жабу надутися і Заміняючи собою де багато з її органів, самий найочевидніший з них це язик. Тобто ото, те гидота, та то були черв'яки. Фу. Тепер нам сюди, я так думаю. Ні, ми тут уже були. Так тут. А, наверх по лестниці. Добренько, йдемо. Так, тут темно, давайте зразу включимо цю штуку. Цікаво, чий це відбиток. Тут ж не тільки лице, тут ще й А, це просто Ні, це голова чиясь, походу, рука і голова. Так, давайте поки сходимо. Ну, нам очевидно, туди було, давайте сходимо сюди. Зараз окажеться, що нам очевидно сюди, а ми мали піти туди, щоб щось. Ні, це вже кудись далеко, давайте сходимо поки туди. Бо якось не хочеться нічого пропустити, ну, цікавий сюжет, хочеться все побачити, все пробувати. Блін, але нас тут зберегло.
He must have gone this way.
Напевно, він пішов сюди. Гаразд. Тоді на цьому ми поки що закінчимо, на цьому роздоріжжі. В наступній серії пройдемось, подивимось в одну і в іншу сторону, може знайдемо щось цікаве. Тому, щоб не пропустити, коли вона вийде, підпишіться обов'язково. А якщо вам сподобалася ця, поставте лайк і напишіть мені комент якийсь, і вже можете не писати, що то за красна фігня в банках. Якщо ви додивилися до цього, а якщо ви додивилися до цього, то напишіть, що ви додивились, і не напишете мені, що то за красна фігня. Все, я вже поговорив, дякую. <laughs> Дякую, що дивились, гарного вам дня, до побачення.